Доброго здоров'я, товариство! Сьогодні знову працюю в майстерні. Ось над чим я зараз працюю, це є виготовлення 300-х корпусів. В даному випадку ці корпуса будуть використовуватися на причепі. Причіп фактично обладнаний вже вуликами, але це 300-та надставка буде. Можливо, такий варіант, що я і буду їх використовувати і на стаціонарі на пасіці, оскільки маю повний комплект 21 штука днищ звичайних. Оскільки перед цим ви бачили відео, я виготовляв днища для пилкозбирання. Тому то десь є варіант, що вони також можуть використовуватися і на пасіці. Це вже за потреби і за наявності бджіл, сімей, які будуть там проживати. А наразі поки що це все діло з'єдную докупи. Нарізав ось полістирола. От один я вже зліпив докупи. Трошки по іншому принципу зараз працюю. Раніше я плівку став всередину, зараз буду купувати фольговану плівку і буду шви лише заклеювати. Ось, а для того, щоб, якщо я буду використовувати їх на пасіці, ось ці 300, то в мене ось такі обрізки, які підуть на 145-ту рамку, тобто корпуса на 145-ту рамку. Буду також продовжувати виготовляти. Нарізаю я ось такому саморобному станочку. Гарненько, рівненько, як бачимо. Різ відбувається. Дуже все просто, на швидкоруч зроблено. Ну і кажуть, що тимчасово, то надовго. Тому то в даному випадку так і виходить. Всі корпуса вже скручені, частина на вулиці стоїть. Ось тут складені. Частина на вулиці, частина всередині. Зараз я це все діло обшиваю, проклеюю, скручую і виношу для подальшої покраски їх. Ну і відповідно далі займуся тим, щоб вже виготовляти 145 корпуса. Ось так. Рамки поки що заготовки всі стоять. Також в планах зробити станочок для засвердлювання рамок, оскільки рамок треба дуже багато і стояти, так як я перед тим робив, засвердлював рамки вручну, трошки довго і марудно ця справа. Об'єми потребують вже більшого удосконалення. Так, ну що ж, давайте зараз трошечки познімаю, як я працюю. Ось, а вам гарного перегляду.
А ці малі куски підуть сюди. Так. Ось так, друзі, значить, спочатку я нарізаю вівцю, потім я знімаю його, пропінюю, ну і далі збираю. Так, давайте потім покажу, а далі залишиться за кадром. Далі. Присвітлюю шурупи.
Все. Ну і потім ще, коли вже воно це все позастигає, я ще зверху і знизу по два шурупи закручую. Зараз я покажу на тому корпусі, що вже зібраний. Ось так. Бачимо тут і тут вкручені шурупи. І так же само з цієї сторони. З цієї ще не вкрутив, але вкручу вже, коли буду всі остальні вкручувати. Так, ну що ж, я буду працювати. Приблизно показав, як це відбувається. Вже включуся трошки пізніше. Так, друзі, вже ось таку роботу пророблено. Бачимо, трошечки дечого не вистачає, але спочатку роблю ширшу сторону, тому що якраз листка виходить по довжині ось цього листочка. Виходить дві ширші сторони і одна оця бокова, вужча сторона. Тому то спочатку клею бокові, ширші, а вужчі вже залишаю на потом. Коли залишаються, скажімо так, відходи, і вони вставляються сюди. Ось там бачимо, ось так це все діло пророблено. А зараз буду поступово трошечки виносити, бо тут в мене я ще заніс ті, що на вулиці стояли. Ось ці вже три повністю зроблені, і один там знизу є, повністю поклеєний. То зараз я провожу обрізку піни, яка вийшла назовні. Досить швидко вона сохне. І буду виносити. Буду виносити, тому що місця дуже мало. Розвернутися немає де, щоб їх складати. То я зразу таким чином буду виходити з ситуації, яка в мене складається. Досить таки непогано все виходить. Міцні корпуса. Оскільки я даю вставки сюди дерев'яні, стоячки такі, то вони крепкі. Ось вже закручувати шурупи буду в гаражі другому, де вони будуть стояти. Тому що, ну я ж кажу ще раз, хочеться доклеїти це все діло, доробити. І вже з цим також питання закрите, що переходити до другої роботи. До другої роботи це саме 145 корпуса. Вдягнув ось такі рукавички резинові, тому що піна прилипає до рук і потім брудні руки. Добре, так, зараз виношу цих три і дорізаю і виношу.
Що ж, друзі, все. На сьогодні роботу свою буду завершувати. Буду завершувати по причині тому, що закінчилася піна. Ось, і на цьому, в принципі, хотілося, звичайно, зробити всі корпуса. Тут ще буквально на годинку роботи залишилося мені. Ось. Годинка, півтори, та навіть менше, можливо. Зробив частину, зробив, частина ще ось потрібно доробляти. Десь практично є бокові в декількох. В основному всі ширші сторони у мене зашиті. А, і один залишився повністю голий. Ось тут стоїть. Тут ще на розпуск чекає. Ну, якось так. Якось так. Ось також підготовив, ще нарізав смужки. Тут якраз буде на дві сторони корпуса і третя сюди, до прикладу. І вже з того одного довж, ще одного буду вже різати коротенькі. Ну, а ці, як я казав, підуть на 145 рамку. На 145 корпус, на 145 рамку. Якось так, друзі. На сьогодні все. Ось хочу також показати, скільки відрізків у мене лишилося. Ну, це також ще десь щось придумаю з ними і щось з ними зроблю.
Ну що ж, продовжую я свою роботу. І сьогодні вже другий день. Вчора я не доробив, ви бачили. Сьогодні вже продовжую роботу. Завершив поклейку. Трошки не вистачило мені, мусив з кусків склеювати, але це я не вважаю великою проблемою. Є трошки, так що з кусочків посередині десь ось тут. Ось так з'єднував. Одним словом, кілька штук є. Стінок, що з кусків. Ось обрізав повністю всі шви, пообрізав гарненько. Ще залишилися ті, що я виніс в гараж. Зараз я ці допрацюю. Зараз розкажу як. Допрацюю і буду їх виносити. Частина на вулиці тут стоїть зараз, частина всередині. Ось так насмітив. Дуже мені, звичайно, не подобається, коли пінопласт, це пінка в майстерні, але зараз я вже завершу, позбираю в мішок і викину. Ну, але зараз, що, яка моя робота? Це придбав ось такий арміровану фольгу, стрічка, клейка алюмінієва армована. Ось 25 метрів бухта, дві бухти взяв і буду проклеювати ось ці шви. З'єднання дерева з полістиролом. Тобто по кругу проклеюю всі з'єднання. Тут я змушений буду дати ще ось так, тому що, щоб не гризли оцю піну. Буде така, скажімо так, тріщина оця, і вони будуть тут підгризати. Тому тут потрібно буде дати... А, о, ще не обрізав. Зараз я його ще доріжу. Ось, тому-то займаюся цією роботою. І фактично з корпусами вже буде по майстерні фініш. Лише залишиться їх пофарбувати і зробити ручки. Ручки ось тут буду вибирати фрезером, певно, що. А, і, звичайно, скручувати. То вже скручувати я буду клеїти, скручувати і виносити. Ну, як це буде відбуватися, спробую трошечки вам показати.
Друзі, завершую свою роботу на сьогодні. Ось такі відходи в мене. Залишилося ще три корпуса, не вистачило мені плівки, щоб обклеїти. Ну, завтра докуплю і допрацюю. Все, а на цьому всім дякую за увагу, за те, що дивились моє відео. Всіх гараздів вам, добра, бувайте!